Ревуть мотори, скригочуть шини, а поліція кліпає очима. У Києві процвітають вуличні перегони, але покарати горе гонщиків нікому. Вже цілий рік у Раді лежить готовий закон про великі штрафи, але депутати не голосують. Влада розводить руками, поліція каже, немає механізму. Хто насправді винен у цьому безладі? З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, що заважає покарати горе гонщиків і коли нарешті запрацюють закони. Докладніше далі. За даними главкому, проблема вуличних гонок у Києві особливо загострилась під час війни. Люди, які й так страждають від постійного стресу, мусять терпіти ще й безвідповідальних гонщиків. Цитата. «До декого все ще тяжко доходить, що ми живемо у країні у війні і що потрібно поважати тих, хто поруч». Тимур Ткаченко, голова КМВА. Звуки дрифту і гучних вихлопів нагадують про літ дронів чи ракет. Для людей, які переживають стрес від обстрілів, це справжня психологічна тортура. Але гонщикам байдуже. Вони влаштовують шоу навіть під час масованих атак і комендантської години. У червні 2022 року Київрада спробувала заборонити їзду без глушників. Віталій Кличко тоді справедливо обурювався, мовляв, у нас війна, а деякі влаштовують салюти на колесах. Але заборона виявилась липовою. Ефекту нуль. У Верховній Раді вже цілий рік лежать готові рішення. Законопроєкт про штрафи за гучний вихлоп до 34 тисяч гривень, за дрифт на дорогах до 17 тисяч плюс позбавлення прав на півроку. Чималі суми, але депутати все ніяк не можуть проголосувати. Віце-президент Автомобільної федерації України Олексій Мочанов переконаний, чинних правил вистачає, щоб карати порушників. Цитата: «Правила та норми є, просто їх ніхто не дотримується. Всім байдуже на правила, норми та покарання». Олексій Мочанов, віце-президент Автомобільної федерації України ФАУ. За його словами, дрифтери порушують ПДР, їздять на несправних авто без глушників. Треба просто фіксувати порушення і карати, а ще краще шукати організаторів підпільних гонок, а не ловити окремих учасників. Торік кияни зареєстрували електронну петицію про боротьбу з шумними авто. Зібрали потрібні голоси, влада звернулась до поліції. Але поліцейські відповіли, мовляв, законного механізму для покарань немає. Тимур Ткаченко в розмові з журналістами фактично зняв з себе відповідальність. Замість конкретних рішень – набір загальних фраз. Адвокат Дмитро Бузанов розповів, чому нічого не працює. Стаття 182 Кодексу про адмінправопорушення не стосується транспорту. У поліції немає шумомірів, немає чітких нормативів. Без цього довести порушення майже неможливо. Цитата: «Київрада може встановлювати свої правила, але вони не мають юридичної сили без підтримки національного законодавства».
Дмитро Бузанов, адвокат. Рецепт простий, але потребує політичної волі. По-перше, Верховна Рада має ухвалити законопроєкти про штрафи за гучний транспорт і дрифт. По-друге, поліції потрібні сертифіковані шумоміри та методики вимірювання. По-третє, встановити чіткі норми шуму для різних типів транспорту. І головне – розробити протокол фіксації порушень з показниками приладів. Поки депутати не проголосують за ці зміни, кияни змушені терпіти нічні перегони під вікнами. А чиновники й надалі розводитимуть руками, перекладаючи відповідальність один на одного. Тим часом вуличні гонщики продовжують тероризувати столицю. І схоже, що зупинити їх поки нікому. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Що спільного між пилососами і тарифами на комунальні послуги? У Києві знайшли зв'язок. Після подвоєння плати за утримання будинків комунальники взялись за пилососи. Тільки висмоктують вони не лише пил з під'їздів, а й гроші з кишень киян. Чи дійсно покращиться прибирання, чи це просто виправдання за підвищення цін? З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, що кажуть експерти про нову ініціативу київських комунальників. Докладніше далі. Як повідомляє ТСН, у Дарницькому та Оболонському районах Києва з'явились спеціальні комунальні бригади з пилососами. Заступник голови КМДА Петро Пантелеєв розповідає, працівники миють і чистять усе – стіни, вікна, двері, підлогу. У хід йдуть парогенератори, пилососи та спеціальні мийні засоби. Поки що залучено лише 30 працівників та 50 одиниць техніки на два райони. Влада планує розширити досвід на все місто. Звучить амбітно, але чи реально це? А тепер про ціну питання. У березні вартість утримання будинків зросла з 6-7 гривень до 12,50-13,08 гривень за квадратний метр. Майже вдвічі. Саме цим підвищенням і пояснюють створення клінінгових бригад. Цитата: «Для тотального та ефективного прибирання у місцях загального користування створені клінінгові бригади. Вони мають поадресний графік». Петро Пантелеєв, заступник голови КМДА. Водночас чиновник скаржиться на дефіцит кадрів, особливо двірників та слюсарів, але при цьому для комунальників закуповують 50 одиниць техніки. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг України, не вірить в ефективність нововведення. За його словами, дефіцит кадрів у керівних компаніях сягає 50%. І справа не в мобілізації, просто зарплати катастрофічно малі. Щодо тотального прибирання, експерт не вірить, що 30 працівників на два райони зможуть ефективно працювати. На його думку, ця ініціатива більше схожа на показуху, а купівля техніки – спроба створити гарну картинку.
Попенко також іронізує, як робітники прибиратимуть підлогу у старому будинку пилососом, хіба що використовуватимуть ті, якими листя в парку роздмухують. Щоб розв'язати проблему, потрібно значно більше трудових ресурсів і зміна самої системи управління багатоквартирними будинками. За його словами, спочатку треба прибирати з будинків всі мертві душі, які десятками отримують заробітну плату, і заборонити працівникам КПКК виконувати роботи, які не входять до їх обов'язків. КМДА прикривається псевдореформами, щоб виправдати підвищення тарифів, підсумовує Олег Попенко. А це, на його думку, взагалі незаконно. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! 1,5 мільйона ухилянтів та 100 тисяч дезертирів з одного боку та жорстка бусифікація з іншого. Результат – конфлікти по всій країні, від бійок з битами до гранат у руках мобілізованих. Що змушує ТЦК використовувати жорсткі методи і як влада збирається рятувати мобілізацію? Телеграф зібрав для вас коментарі депутатів. З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, що пропонують депутати для розв'язання проблеми. Докладніше далі. На початку серпня у Вінниці натовп заблокував стадіон «Локомотив», де нібито утримували мобілізованих. Після цього покотилися нові конфлікти з ТЦК по всій країні. На Миколаївщині місцеві напали на співробітників ТЦК з битами. У Рівному цивільні заблокували транспорт ТЦК. У Черкасах чоловік дістав гранату під час перевірки документів. Народні депутати пояснюють, справжня причина конфліктів – масове ухилянство від мобілізації. Близько 1,5 мільйона чоловіків ігнорують військовий облік і ховаються від призову. Плюс понад 100 тисяч самовільно залишили частини. Цитата. «Якщо є правопорушення військового статуту, бусифікації, на жаль, ми не уникнемо. Тут питання не мобілізації, а порушників статуту». Руслан Горбенко, нардеп від «Слуги народу». Через таку ситуацію ТЦК змушені використовувати жорсткі методи. Командири просять від депутатів жорстку відповідальність для дезертирів, арешт рахунків і майна. Хоча існують правові механізми для покарання незаконних дій ТЦК, вони практично не працюють. За статтю про перевищення влади військовими з січня по червень зафіксовано 303 правопорушення. До суду дійшло лише 3 справи. Нові законопроєкти проти бусифікації також застрягли в парламенті. Проєкт номер 12442 про покарання співробітників ТЦК прийняли за основу ще в березні і забули.
Жорсткіший проєкт від опозиції до 7 років тюрми за побої заблокований комітетом. Цитата: «В законодавстві вже все прописано, стоять блокпости, всі повинні їздити з правильно оформленими документами». Юрій Здебський, нардеп від «Слуги народу». Міністр оборони Денис Шмигаль запевняє, що мобілізація на 90% відбувається нормально. Але навіть за цією логікою 10% – це 21 тисяча випадків ненормальної мобілізації з початку року. Цілком достатньо, щоб соцмережі наповнили роликами про бусифікацію. Депутати кажуть, щоб припинити бусифікацію, треба розв'язати проблему ухилянства. Законодавці пропонують два шляхи. Пряник – це підвищення зарплат військовим з 2026 року. Руслан Горбенко каже, що депутати звертаються до Мінфіну з проханням знайти гроші в бюджеті. А батіг – це збільшення штрафів і арешт майна ухилянтів. Але тут нардепи обережні. Горбенко відверто визнає, депутати не хочуть бути цапами-відбувайлами. Ініціатива повинна йти від Генштабу і РНБО. Третій варіант – це механізм демобілізації або довгострокові відпустки. Одна справа йти в армію назавжди, інша – мати часові орієнтири. Але президент обіцяє демобілізацію лише після перемоги. Цитата: «Бусифікація буде існувати. Як інакше змусити людей виконувати свій громадянський обов'язок? Вони забули про статтю Конституції про захист країни». Юрій Здебський, нардеп від «Слуги народу». Офіцери пропонують радикальне рішення – відновити строкову службу для 18-22 років. Один рік служби в тилу, охорона кордону, енергооб'єктів, служба в ППО. Але влада цього категорично не хоче. Четвертий варіант – це зниження мобілізаційного віку. Якщо колодязь 25-60 років пересихає, потрібні нові джерела. Проте провладна програма контрактів для молоді провалилась, лише 500 рекрутів за кілька місяців. Поки проблема масового ухилянства не вирішена, бусифікація триватиме. 1,5 мільйона чоловіків продовжують ховатись від призову, 100 тисяч залишаються дезертирами, а конфлікти з ТЦК лише посилюються. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Возити пасажирів на авто – платять штраф. Що потрібно знати кожному водієві, коли поліцейські штрафують нелегальних перевізників під час рейдів на дорогах? А за порушення правил пасажирських перевезень доведеться заплатити чималу суму – до 34 тисяч гривень. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись усе про безпечне та легальне перевезення пасажирів, зокрема сервісом BlaBlaCar. Докладніше далі.
Для пасажирських перевезень водій повинен мати відповідну ліцензію. Це офіційний документ, який видається Державною службою України з безпеки на транспорті. Ліцензування необхідне не тільки для таксі та перевезення пасажирів автобусами, але також якщо ви пропонуєте послуги на популярному онлайн-сервісі пошуку автомобільних попутників BlaBlaCar. Нагадаємо, що така послуга допомагає водієві частково розділити свої дорожні витрати разом із попутниками без мети заробити на цьому. Водій компенсує більшу частину витрат на пальне, а пасажири подорожують дешевше, ніж за допомогою поїзда, автобуса тощо. Як запевнили видання Telegraf UA в самому сервісі BlaBlaCar, якщо водій бажає заробити за допомогою платформи, адміністрація запровадила суворі механізми контролю. Рекомендовані суми внесків пасажирів розраховуються на основі відстані маршруту. Коли користувач не дотримується умов та правил платформи, його профіль можуть заблокувати. У сервісі нагадали, якщо бажаєте заробляти на перевезеннях, спочатку треба зареєструватись як особа, яка займається підприємницькою діяльністю, тобто мати необхідні дозволи, ліцензії та сплачувати відповідні податки. А за порушення законодавства водій несе одноосібну відповідальність. Коли при перевірці у водія немає документів, визначених статтею 39 закону України про автомобільний транспорт, доведеться сплатити штраф у розмірі від 17 до 34 тисяч гривень. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.